Курить надо. Ну, сука, забрав, не дает. Я сейчас морду набью. Что ты не даешь ты? Спички дай мне. Я опять не. Дай мне спички по-хорошему.
А має спичку.
Мам тоже нема. А чим ти підкурював сигарету, а?
Вот там.
Де там? Пиздиш?
Вот там в гараже спички.
На сигарету тільки. У вас. Заебал.
А, не, есть.
А, так ти ще й приникав.
Не.
По яйцям дать?
А ну, дай.
Що? А що ти зробиш?
А ну.
Не знаю.
А ну, дай.
А що ти зробиш? Я не буду тебе не переживай. Тобі повезло, що я люблю Бога, люблю Ісуса.
А дай поять. Та
Він у тебе якийсь цей.
А?
Якийсь невміняємий.
А я міняю.
Не знаю.
Та що ж ми в смислі не знаю.
Так ти п'яна. Де ви понапивали сьогодні?
Та в нього бутилка була.
Так ви заробили?
Да. Трохи заробили. 100 гривень. Я прийшла його риби купити.
А він пляшку взяв, да?
Та не просила.
Я це не прийшла, я кажу, мені як обично.
Та нічого не просив.
Ми йшли. Кажу, мені як обично.
Як обично. Як обично.
А ти не знаєш, що мені надо.
Що як обично?
Риби. Або вумеру, або
Раком. Раком нахуй.
Яку рибу ти любиш?
Вумер. Або хоча б отої, що, блін, цей. Не знаю.
Та що плаває.
Яка плаває? Ну, копчена там є на завес, на развес там.
Да?
Обична риба, та, що пачки, блін, тільки вона на развес. 30 гривень.
Яка?
А йому водки захотілося, напитися в хлам.
Ну,